Дорогі українці, верх цинізму а, тих законів, які приймають, чесно, просто вже зашкалює. Просто вже зашкалює. А, пам'ятаєте ось цей закон вісімдесят два двадцять п'ять? А, я пам'ятаю, коли я розповідала про це, з'явилась тоді новина, що будуть забирати в людей землю, все, що на тій землі, оскаржити все це не можна буде і так далі. Тобто будуть просто нахабно брати і забирати в людей землю. В кого? Та в кого завгодно. Ось кому, в кого їм заманеться, в того й заберуть. Все абсолютно, землю, всі споруди, які на ній розташовані, все це зможуть вилучати під будівництво чи реконструкцію об'єктів критичної інфраструктури. Тобто оскаржити ці дії у суді громадяни не зможуть. Все офіційно. Я пам'ятаю, що тоді всі сподівалися, всі, і я, до речі, теж, що це просто слова, що далі цих слів не піде, що там просто лякають, не знаю для чого, що ось просто лякають, але, як бачимо, ні. Його проштовхують, цей закон, і, скоріше за все, я не хочу вас лякати, але, скоріше за все, його приймуть. Вітаю українці, вітаю глядачі, підписники на каналі Знай точка ua. Підписуйтесь на канал, тільки важливі новини. Дорогі українці, будь ласка, допоможіть нам закрити збір для хлопців зі сто вісімнадцятої бригади. Збираємо на авто. Я дуже дякую, хто допомагає. Допоможіть, будь ласка, хто чим може. дві, три, п'ять гривень, хто скільки зможе. Дякую. Отже, хтось воює, а хтось хоче просто не те, що нажитися, а я вже не знаю, вже просто бісяться, вже бісяться просто з жиру. Українцям готують закон, який дозволить державі проводити вилучення землі і будинків громадян. Це не жарт. Будуть просто забирати землю, будинки, ось все, що захочуть, те будуть забирати. Землю, всі споруди, абсолютно все, що на цій землі, все, що там розташовано. Все це зможуть вилучати під будівництво чи реконструкцію об'єктів критичної інфраструктури. Так нам це пояснюють. Оскаржити ці дії в суді люди не зможуть. Ось так роблять цей закон, щоб оскаржити не було ніякої можливості. Ось такий закон номер вісімдесят два двадцять п'ять. Хто автори? Депутати «Слуг народу». Цей закон вже зареєстровано в парламенті і він вже отримав схвалення профільного комітету з питань аграрної і земельної політики. А давайте більш детально, що взагалі передбачає цей закон. Дивіться, в людей можуть вилучати землю, все, що на ній розташовано, будівлю, там, якісь споруди і так далі, і так далі, під будівництво чи реконструкцію об'єктів критичної інфраструктури.
Першого і другого класу. До таких належать об'єкти, там, поломка яких загрожує там, катастрофою національного чи регіонального масштабу. Право на вилучення землі і нерухомості матиме уряд. Причому це право буде діяти до закінчення, на секундочку, до закінчення війни і ще протягом десяти років після закінчення війни. Тобто, розумієте, так? Війна закінчиться, і ще після цього десять років зможуть абсолютно законно забирати в людей землю, будинки і так далі, так далі. Хазяїни нерухомості, вони не зможуть оскаржити вилучення землі в суді. А господарям, звичайно, заплатять компенсацію, але її вартість буде визначати Кабмін. Тобто, розумієте, наприклад, там земля може коштувати, ну, я не знаю, там приблизно, там, ну, давайте назвемо любу суму, там десять тисяч доларів, там двадцять тисяч доларів, тридцять, а людям заплатять, там, я не знаю, п'ять тисяч. Розумієте, ось так, ось так може все це бути. І оскаржити розмір компенсації також не вдасться. Тобто нічого не, нічого не можна буде оскаржити взагалі. Тобто хазяїн землі буде просто такий, знаєте, німий, сліпий, він нічого не зможе зробити. А абсолютно нічого. Це все по закону. Компенсацію зобов'язані будуть виплатити протягом місяця після ухвалення рішення про вилучення землі. При цьому дуже багато різних експертів, взагалі, та й деяких, до речі, нардепів вважають, що цей закон, ну, законопроект, він містить моменти, які, ну, прямо порушують права людини. А деякі його положення взагалі суперечать Конституції. Тобто його взагалі не, його не можна приймати, розумієте? Його не можна приймати. Наприклад, от навіть щодо виплати компенсації за вилучену нерухомість. Виплата буде лише після того, як майно фактично відберуть. Тобто в людини вже забрали, і тільки потім щось там їй заплатять і так далі. Тобто, ну, так ніколи нічого не робиться. Згідно з чинним аналогічним законом, держава має таке право тільки під час дії воєнного стану, а не ще десять років після нього. А головна загроза цього закону – те, що власник землі не зможе відстоювати своє право в суді. Розумієте, не зможе людина відстоювати своє право в суді. Як взагалі таке може? Це, знаєте, це як а, засудили когось і не дають йому права відстоювати свої права в суді. Ось, ну, приміром, да, там хтось когось там підставив, І людину засадили за грати, і вона не має права навіть сказати слово в якесь там своє оправдання, чи захист, там, чи ще щось. Розумієте, це ось я бачу цю ситуацію ось так. Закон про примусовий викуп для інфраструктури є вже давно, і там виключно судова процедура. І власник не дізнається про втрату власності з газет. І він бере участь в судовій справі, де може там захистити власність там, чи захистити право на справедливе відшкодування вартості своєї власності. А коли вони під це будуть забирати приватні санаторії в Карпатах, там, то ніхто навіть не зможе слова вставити. Розумієте? Будуть казати, що це на, там, на інфраструктуру, а насправді все це буде зовсім, зовсім на інші речі йти. Але а, на роль а, ось вишеньки на торті а, може згодитися інше положення цього закону. Вилучені об'єкти передаються держпідприємству, яке може використовувати їх самостійно для спорудження об'єктів критичної інфраструктури або, увага, продати іншим приватним особам для тих самих цілей. Ви взагалі розумієте? Тобто в людей будуть забирати і перепродавати. От і все. Ось головна ціль ось всього цього, вибачте, блядства. Ну, а потім вже новий власник землі зможе класифікувати як критичну інфраструктуру там майже будь-яку свою бізнесову фантазію. От і все. Я не знаю, як все це коментувати. Вибачте, в мене тільки мати. Я знаю, що дуже там багатьом глядачам не подобаються, коли а, там блогери а, з матами і так далі. Вибачте, якщо образила цим когось, але я по-іншому вже не можу. Я не знаю, як можна все це без матів, чесно. Я взагалі не розумію, як такі люди, які знаходяться там при владі, як вони можуть навіть не, не, не то, що приймати, як вони можуть пропонувати таке. Пропонувати, забирати в одних, перепродати іншим і заробляти ось так. Люди взагалі, розумієте, не бояться ні Бога, ні чорта. Нічого не бояться. Таке, знаєте, враження, ось міністр фінансів Марченко на днях сказав, що зараз корупція найменша за всі роки незалежності. Вона найбільша зараз за всі роки незалежності. Нам вже всі кричать, просто Америка вже просто кричить, перестаньте красти, перестаньте красти, бо не будемо допомагати вам. Розумієте, всім плювать, ось ті всі верхушки, які зараз сидять, всім наплювать, розумієте, всім наплювать. Тільки, щоб набити свої кармани. Все, більше нічого зараз.
Тому дякуємо нашим хлопцям, які зараз воюють. Реально завдяки їм ми з вами живі зараз і продовжуємо боротися за наше нормальне життя. Тільки реально заради, завдяки їм. Все, більше ні заради кого. Ось все це шобло, яке там сидить, їх все має, мають вигнати. Я не розумію, куди дивиться Зеленський. Я не розумію. Якщо він підпише цей закон, чесно, ну, я не знаю. Я взагалі не знаю, що казати і що думати. Ось чесно вам скажу. У мене на сьогодні все з цією темою. Дивіться наступний випуск через декілька годин.
Новини політики, економіки та нашої перемоги. Завантажуй, MY.UA.